Ще один чорний день для всієї України. Вранці у Броварах трапилася авіакатастрофа. Розбився гелікоптер.
Це просто капець.
Гвинтокрил впав між багатоповерхівкою та дитячим садочком. Частина уламків на сам дошкільний заклад.
Дуже таке плам'я, дуже плам'я і дуже, да, а потім чорний дим такий. Ну і це ж ми вже всі піднялися, чоловік вибіг на вулицю, каже, не дай, ну тут уже через кілька хвилин вже приїхали служба. Горіло іменно все на території садочка, садочка напроти.
Вихователька садочка каже, авіакатастрофа трапилася близько восьмої ранку. У цей час в закладі було небагато дітей, їх тільки батьки почали приводити. Однак чимало осіб знаходилося поблизу будівлі.
Спочатку гуділо, наче щось летить, ми притихли, а тоді після заріва почався, почули вибух. І всі прилягли, а тоді евакуювалися до укриття швиденько. Ми встигли прийняти четверо діток. Зразу ж батьки їх і забрали, з нами спустилися в укриття. Хто був з батьків, а хто добіг, забрав з укриття.
Одним із перших на порятунок кинулися жителі будинку та старшокласники. Вони витягали діток із пошкодженої будівлі та надавали їм першу медичну допомогу.
Тут через забор передавали діток ранених. Вони були е, ну, не такі сильні рани, в них в основному були синці та подряпини. Е, ми занесли їх додому, наклали їм пов'язки, е, записали імена, фамілії, знайшли їхніх батьків. Е, там була в нас дві дівчинки, їм по сім років, і хлопчик шість років.
Було дуже багато машин, вони заважали проїзду служебникам. Угу. І ми допомагали їм. Ми, ми витаскували машини, їх переставляли, та, ну, щоб спочатку змогли проїхати.
У цій трагедії загинуло чотирнадцять осіб, з них одна дитина, дев'ятеро екіпаж та пасажири гелікоптера, а саме вище керівництво Міністерства внутрішніх справ України, глава Ем Ве Ес Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. За попередньою інформацією, вони на ДСНСівському вертольоті летіли у відрядження на Харківщину.
На борту гвинтокрила, який належить Державній службі з надзвичайних ситуацій, знаходилось дев'ять осіб. Серед них керівництво Міністерства внутрішніх справ.
Ес Бе У розпочала кримінальне провадження. Наразі розглядають три версії трагедії. Це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисне пошкодження літального транспорту. Президент України Володимир Зеленський доручив створити спеціальну комісію, яка займатиметься розслідуванням причин авіакатастрофи. Та на все потрібен час.
Буде створено комісію державну, в яку війдуть різні фахівці авіаційні і дослідять ті причини, що саме відбулося, чи це, можливо, Які фактори впливали на те, що вертоліт цей, на жаль, впав. Радіообмін, далі йдуть, ну, власне, технічний стан вертольота, який був, це теж буде все достеменно вивчатися, і як мінімум, це як мінімум кілька тижнів буде тривати.
Тим часом розбір завалів триває. У ліцеї організували оперативний штаб, куди люди можуть звернутися за медичною, психологічною й іншою допомогою. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.